Всім привіт! Сьогодні я вам покажу і розкажу, як я буду робити стелаж. І не просто стелаж, а стелаж вітрину. Мені поступило замовлення і треба в магазин випічки зробити стелаж. Там вже є старий стелаж, але він не дуже невдобний, бо він 2,5 метри, дуже величезний, громоздкий, його невдобно і відтягувати, щоб там прибрати за ним, і вітрину він дуже близько. Ну, коротше, і мені поступило замовлення зробити не великий стелаж, а два поменше, і на ось таких роликах. Сам стелаж буде складатися із трьох поличок навскоси, щоб було добре дивитися з вітрини на нього, і з двома допоміжними поличками знизу, куди можна буде складувати ящички, там, не знаю, якісь розхідні матеріали. І, в принципі, все. А, ще я буду робити його із сосни і не буду нічим покривати. Так що дивіться, що в мене вийшло, і якщо буде вам до вподоби, то ставте, звичайно, вподобайки. А почнемо ми з допоміжних поличок. А для цього ми підготуємо заготовки, а саме брусочки 2 см на 4,5. Я їх робив із великих брусів, а ви можете замовити вже готові розміри. Всі підготовлені заготовки я зарізаю по розміру та шліфую шліфмашинкою. Для шліфування я брав шліфувальний папір з зернистістю 180. Також всі мої заготовки я проходжу фрезером. Фрезу я беру діаметр закруглення 5 мм. Ну і в кінці я все перевіряю вручну та зашліфовую, де є якісь нерівності та задири. Приступимо до складання. Допоміжні полички у мене складаються із 6 брусів, які між собою скріплені 4 поперечинами. Всі брусочки між собою я скріпляю саморізами та з додаванням клею столярного. Загалом на два стелажа мені потрібно таких 4 полички. Тепер приступимо до складання найвищої полички, на якій буде стояти пляшки з напоями. Роблю я її із трьох дошок. Одна у мене велика, основна 9 см завтовшки, та дві однакові по 4,5.
Головне в цій поличці те, що передня планка буде зі зміщенням на 1 см униз, тому що там буде ще підсвітка. Далі приступимо до виготовлення основних поличок. Складатися вони будуть із фанери 10 мм завтовшки та по боках із планок. Планки у мене будуть шириною 6 см і також будуть зі зміщенням на 1 см униз, тому що там також буде підсвітка. Для цього я роблю прорізи фрезером. Фреза у мене 10 мм завтовшки, щоб вставити в них фанеру. Кріплю я все за допомогою саморізів та клею столярного. Ще один нюанс. Самі полички на стелажі в мене будуть зі зміщенням уперед. При ширині стелажа в 40 см самі полички у мене 30 см, та вони ще й видвинуті на 10 см вперед, тому бокові частини, які будуть кріпитися до самого стелажа, виходять 50 см. І в кінці також я все проходжу фрезером та вручну зачищаю всі нерівності та зазубринки. Що, ранішній ранок, так можна сказати, їдемо в магазин монтувати все, бо треба встигнути пораніше, щоб він також його не зупинити, <laughs> щоб він працював, бо хліб печеться зранку, так що збираємось, їдемо, і ось що у нас вийшло. Ось у нас полички, багатенько скільки. Ось інструмент, машину вже підігнав. Займаємось далі. А ось ми і на місці. Розібрали старий стелаж та приступаємо до зборки нашого. Як збирався стелаж, я думаю, все і так буде зрозуміло. І ще вибачаюсь за зйомку, тому що місця було замало і ракурси вибирати було практично з нічого. Збирав я все на саморізи і з допомогою клею.
Ось такі два стелажика у нас вийшли замість одного громоздкого і великого. Головне, що вони мобільні та можна без проблем витерти вікна спереду, та при виготовленні виконані всі побажання клієнта. Поличка вже повністю заповнена і вітрина виглядає дуже апетитно. І, до речі, поличка на стіні під лаваші також моїх рук справа. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки. Якщо є питання залишилися, то коментуйте, з радістю відповім на всі. Та підписуйтесь на мій канал, далі буде ще дуже багато чого цікавого.